Страхи. Ми вчора про них говорили і розбирались з тим, які страхи нам заважають злетіти і зробити те, чого хочеться. Втілити в життя свої якісь мрії, можливо. У нас ще немає снігу. Які ілюзії я приймаю на віру? Знаєте, я до будь-яких ілюзій ставлюсь обережно. Можливо, в певній ситуації вони допомагають пережити якусь складну ситуацію, але в подальшому мені здається, що ти знаходишся в якійсь омані, в якійсь паралельній реальності і приймаєш якісь некоректні рішення чи судження. От дивіться, сніг. Після першого морозу калина стає солодкою, корисною. Але ж придивіться, це не калина, це сонечки скупчились і гріються. Які ілюзії я приймаю на віру?